Доброго вечора! Доброго вечора, нашу українська родино! Щиро і сердечно вітаємо всіх вас на ювілейному концерті Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Григорія Верьовки! Раді вітати вас в цьому залі. І запрошуємо до привітального слова виконуючого обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислава Карандєєва.
Добрий вечір, дорогі друзі. Маю за честь озвучити вітання президента України Володимира Олександровича Зеленського, колективу Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Григорія Верьовки. Дорогі друзі, прийміть щирі вітання з вісімдесятиріччям від заснування славетного хору Верьовки, окраси і гордості України, хору, що став виразником нашого національного духу. Вашими голосами звучить народна журба, возвеличується кохання, гартується воля. Коли на концертних майданчиках лунає реве та стогне Дніпр широкий, а зали стоячи співають в унісон із вами, у цьому потоці потуги й сили все несуттєве міліє. Бо так звучить пісня великого народу, так звучить Україна, яка, як і пісня, єднає українців на великій рідній землі, на всіх континентах. Дякую вам за неповторність і колорит, за пісню, що допомагає нищити ворога і підтримує бойовий дух наших воїнів. Особлива вдячність за те, що опікуєтеся реабілітацією військових та реалізуєте благодійні проекти. Бажаю невичерпного натхнення на добрі справи і щирої любові шанувальників на многії-многії літа. Володимир Зеленський.
Дорогі поціновувачі і шанувальники української пісні, дорогі мої колеги, від себе можу сказати лише те, що я щасливий, що моєю сьогодні місією, моїм служінням є сприяння цьому колективу, сприяння роботі тих людей, які присвятили себе мистецтву, які щоденною своєю працею звеличують нашу культуру, які несуть її в світи, несуть її в кожен куточок нашої країни. Віримо в неї, боремося за неї, пишаємося нею. Слава Україні! Дозвольте виконати ще одне приємне доручення президента України, а саме високодостойним працівникам хору «Верьовки» вручити державні нагороди. Сьогодні щасливий святковий день, і дуже хотілося б, щоб саме в цій залі, в присутності такої великої кількості глядачів, адже це значить будуть і надзвичайно гучні оплески, ми вшанували тих людей, які своєю працею доклалися до сьогоднішніх високих звитяг і досягнень нашого улюбленого хору.
За значний особистий внесок у розвиток національної культури і мистецтва, вагомі творчі здобутки та високу професійну майстерність присвоїти почесні звання України працівникам Національного заслуженого академічного українського народного хору України імені Григорія Верьовки, народний артист України Пироговій Тетяні Іванівні, артистці хору.
Зберегти і примножити! Слава Україні!
Присвоїти почесне звання заслужений артист України Піді Олександру Євгеновичу, артистові хору. Біді Сергію Євгеновичу, артистові хору. Величко Наталії Василівні, артистці хору. Кравченку Степану Олексійовичу, артистові хору. Посадчій Наталії Анатоліївні, артистці хору.
Пилипу Олегу Юрійовичу, головному хормейстерові. Роде Олександру Олександровичу, артистові хору. Хорунжому Віталію Миколайовичу, артистові оркестру. Чернишовій Альоні Євгеніївні, артистці балету. Шестаку Дмитру Ігоровичу, артистові балету. Присвоїти почесне звання «Заслужений працівник культури України» Левченку Андрію Сергійовичу.
Дорогі друзі, моя місія закінчена сьогодні. Тепер головні ви, ті, хто буде аплодувати, тим, хто сьогодні тут на сцені буде дарувати нам чудові емоції. Емоції сили, емоції волі, емоції високого українського справжнього духу. Гарного нам всім перегляду!